Мера Одеси Геннадія Труханова можуть позбавити українського громадянства. На комісії при президентові планують розглянути питання щодо нібито наявності у нього російського паспорта. Сам Труханов заявляє, що ця інформація неправдива. За його словами, чутки про російське громадянство з'являються ще з 2014 року, але всі перевірки українських органів не підтверджували цих звинувачень. Опубліковані в інтернеті копії російських документів мер назвав фальшивими. Він також показав скан підробленого, як стверджує, паспорта, виданого 15 грудня 2015 року, і наголосив, що того дня перебував в Одесі на офіційних заходах. Труханов вважає ситуацію провокацією та закликає компетентні органи провести правову перевірку. Нагадаємо, раніше волонтер Сергій Стерненко повідомив, що має дані з російських баз, які нібито підтверджують громадянство Труханова та оформлення ним російської банківської картки за 2 тижні до повномасштабного вторгнення. Сам мер усі ці звинувачення відкидає.